Зеленський дав нове велике інтерв'ю французькому виданню. Власне, Зеленський зараз і перебуває десь там, зустрічається з європейськими лідерами, знову обійми, знову обіцянки, знову гарні слова, підтримка і так далі. Але проблема в тому, що війна триває, і ці європейські лідери не здатні зупинити Путіна. Більше того, всі ці обійми і всі ці слова підтримки лунають на фоні прагнень Сполучених Штатів Америки зупинити транспортування в Європу російської нафти і газу. Неодноразово адміністрація Трампа говорила, тиснула, натякала всьому світові, що Європа закуповується в Російській Федерації, причому купує дешево і дуже і дуже багато. Так от, з-поміж іншого, Зеленський зазначив, що Росія не розуміє, що ми боремось не тільки за території. Тобто питання не в територіях, а питання в чомусь більшому. Ну, це більше свобода, незалежність, суверенність, ми це все розуміємо. Але є одне але. Для ворога абсолютно байдуже, за що ми боремось. Ну, уявіть собі, що Гітлер починає перейматися мотивами радянського солдату або солдата ОУН-УПА. Ну, от ОУН-УПА намагалися боротися за незалежність і навіть спочатку, знаєте, так повірили нібито Гітлеру в тому, що він дасть незалежність Україні, і, власне, почали там е, деякі моменти на його боці бути, а потім зрозуміли дуже швидко, що Гітлеру байдуже, яка незалежна Україна, про що ви говорите? І частину з них просто пострачували ті ж самі гітлерівці, а частина сиділа у концтаборах німецьких, ну а потім в радянських. Ну а яка доля могла бути інакше? Так от, в даному випадку Гітлеру і Путіну абсолютно байдуже, яка у нас мотивація. Він просто воює. Тому ми повинні не про мотивацію думати в даному випадку, не про те, як Путін сприймає ситуацію, а про те, чи можемо ми випутатися з цієї халепи, чи можемо ми вийти з війни. Причому вийти з війни, не втративши все те, про що говорить Зеленський: свобода, суверенність, незалежність, територіальна цілісність і так далі. І ось тут відповіді шукати більше потрібно саме в Сполучених Штатах Америки. А тому друге, що заявив Зеленський, це було а, про те, що нам а, недостатньо підтримки тільки Європи або Штатів, нам потрібна підтримка Європи і Штатів. Але тут я теж мушу зробити певне зауваження, адже ми не бачимо того, що європейська спільнота колаборується з Сполученими Штатами Америки в особі Трампа. Ну, не подобається Трамп європейським лідерам. Це ніхто не приховує. Вони відверто чинять тиск на Трампа, вони відверто саботують його рішення. Вони роблять нам теплу ванну, вони нас приймають, вони хлопають нас по плечу, вони багато чого роблять, але вони не здатні зупинити Путіна. І а, спроба України грати на противісі Штатів і Європи, Європи – це фіаско. Ми не зможемо вирішити їхні конфлікти між собою, тим паче, що ми їх не розуміємо. Давайте будемо відвертими. Частина українських політиків просто тупі, і вони не можуть а, зрозуміти, що відбувається між Штатами і Європою. І тому говорити про модерацію цього конфлікту, модерацію основ конфлікту неможливо. Не варто а, за цим йти. Наша задача – вийти з війни. Все, ніяких інших задач. Примирити Штати і Європу, примирити Британію з Європейським Союзом не потрібно ставити. Це не наша мета. Тим паче, що, ще раз повторюю, цим намагаються зайнятися люди, які ніколи не вчились ні в дипломатичних академіях, не мали досвіду державної роботи. Часто просто все життя займались чим завгодно, тільки, тільки не навчанням, тільки не освітою, тільки не роботою на державу. І ви намагаєтесь влізти в складнючий конфлікт, джерела якого лежать там сто, двісті, триста років тому назад. Задача ваша не в цьому. Задача в тому, щоб витягти країну з війни. І тому намагатися, намагатися приєднати єжа і ужа в даному випадку, вони приречені на невдачу. Все, що буде відбуватися, це коливання і хвилі, то Штати будуть наїжджати на Європу, то Європа буде підтримувати Україну після чергового наїзду Штатів. Все. Нічого іншого не буде. Не знаю, що все, що відбувається, не розумію, про що йде мова от останніми часами, а, але в мене таке відчуття, що а, все ж таки небажання витягувати Україну з війни, воно домінує. Ну, і остання заява, на яку я звернув увагу, а, Володимир Зеленський зазначив, що Україна суттєво переважає і має інноваційну зброю, і партнерів, і так далі, і так далі. А, ну, воно то може так, Володимир Олександрович, але що ж робити з заявами Залужного, який ось нещодавно в інтерв'ю сказав, що в Росії військова наука. В Росії військова наука. Навіть так якось плечами поводив, що цитувати не можна росіян, бо ну, а як же заборони цитувати, там же військова наука. То мушу припустити, а це ж генерал бойовий, при всій повазі до вас, але я в даному випадку йому більше вірю, бо він же військовий, він же має військову освіту, він же керував армією безпосередньо. Так от він каже, що вся військова наука в Росії, що вони переважають, що в них там, ну і так далі. А про яку тоді інновацію ми говоримо в Україні? Про які інноваційні розробки ми говоримо в Україні? Коли сам Залужний на весь світ заявив, і українцям в тому числі, що вся військова наука в Росії. Тобто ми переходимо на стандарти НАТО, але виявляється, стандарти НАТО не для нас. Ми все одно дивимося в бік Росії. Ну, так дивиться генерал, так дивиться людина, яка нещодавно захистила у Ківалова дисертацію, так дивиться людина, яка пише наукові і інші роботи, книги, потім різко стала дипломатом і тепер грає в гру «Йду, не йду». Володимир Зеленський, Володимир Олександрович, треба розібратися тоді, що у вас там хто каже, а то ви нібито одна команда, Залужного ви не вивільняєте від його посади. Він продовжує говорити від імені держави. Ну так від імені держави Залужний заявив, що військова наука в Росії, не в нас, не в Америці, не в Європі, а в Росії. І тому от треба там, я так зрозумів, що знімати заборону на цитування росіян, бо інакше ніяк. То про які інновації ми говоримо? Ми знову людям а, намагаємось напарити ідею двох-трьох тижнів, двох-трьох ракет, і що в росіян там закінчуються боєприпаси? Так це, в це вже ніхто не повірить. Тим паче, ще раз повторюю, коли навіть генерали виходять і говорять, що ви вибачте, але росіяни переважають нас і технічно, і технологічно, і кількісно, і якісно, і все інше. І дійсно важко заперечувати, дуже багато з того, що потім ми впроваджували вдогонку, реалізовували перші росіяни. Бачите, яка складна ситуація. І виходить, що і мотивація, чому ми воюємо, Путіна не цікавить, і е, С Ш А з Європою в дуже складних відносинах, а ми намагаємось грати на якихось протидіях, але воно якось не дуже долуго. Знаєте, якась така, е, якась така композиція е, по клавішам виходить не дуже, не дуже вдала. Ну і останнє про інноваційність наших технологій. Он Залужний сказав, що, вибачте, але інноваційність в Росії. Це його слова, це не мої. Ось така історія. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про всі ці події, які відбуваються, про те, як вийти Україні з війни і чи хоче хтось витягувати Україну з цієї страшної халепи.